І зараз п'ятдесят п'ять. Підпишись. Привіт, привіт. Підпишись, підпишись. М, А то пропустиш відео. М, А ми робимо відео, відео. По Чікен Ган зробимо відео. Ц- Ото це триста п'ятдесят підписчиків. А то пропустиш відео, а то пропустиш відео. Поставте лайки. Робимо мо, мо, відео. Я роблю відео. М, Я роблю відео. Grow a Garden, Grow a Garden, обожаю. Відео, відео, відео. Скоро вечір. Школи, дітки, підпишись. І скоро канікули. Скоро буде ніч, ніч, ніч. Ніч, ніч, ніч. І чи спати потрібно, потрібно. М, Підпишись, будь ласка, будь ласка. Ска. Ска. Вот, м, було немає.